Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини, з нашої сьогодні Бессарабії не сонячної, а з дощової. В нас нарешті пішов дощ, вже не пам'ятаю, коли був останній. Так що, друзі, сьогодні кому мала збирати посилки, то, ну, самі розумієте, що збирати сьогодні нічого не зможу. Це що трошки тако зупинився, то моросить, не зупиняється повністю, то такий менше стає, то більше, але дощик весь час іде. Вон, цыпляткам, бачите, зробила халабутку яку. Це ще вчора ввечері, бо вже вночі в нас дощик моросив. Тож вони собі там сидять. Так що поїхали сьогодні, отримали посилки. Зараз, мабуть, сюди винесу, тут світліше, бо там під навісом нічого не видно. Так, це у нас хто? Це у нас зелений едем. Ну, знаєте, вишукую нові злаки. Замовила ось нову осоку. Осока Red Rooster. Ну, така дійсно така, гляньте. Ой, це що, єдине, що завжди тут висипається земля, коли з розплідників висилають. Бачите, яка вона от просто темна-темна, реально, дуже темна. Гарна така, ну, вверх обрізаний, то не страшно, висадимо землю, піде. Так, це у нас сеслерія осіння. Колись вона в мене була, але вона загинула в мене. Тепер буду ось нарощувати, нарощувати знову. Бачите, є сеслерія весіння, вона цвіте рано-рано навесні. А це саме осіння, ось бачите, вона цвіте восени. Цікава така. Ну, скажу вам зразу, що рослина в горщиках — це тут ще б не показник, тому що вона повинна бути в ґрунті, самі розумієте, набагато більша. Це у нас пенісетум компресум знову замовила. Ну, бачите, нічого нема, просто листя зелене. Це ще ось в минулому році рісом. три, чотири, п'ять бадилинок. Такий. Треба все висаджувати в ґрунт, тому що горшочки це не те, що й горшочки малесенькі, а це у нас National Arboretum. Я вже його замовляла. Замовила ще раз, все-таки треба зрівняти. Ну, мітьолочки це теж ще не, це, це не показник з горщика. Будемо чекати вже на наступний рік, що вони дадуть. Бачите, вони тут зовсім малесенькі. Побачимо, що буде на слідуючий рік. Ну, отримала. Отримала, за це все заплатила я чотириста п'ятдесят сім гривень. За п'ять штук. Ну, десь біля Все біля ста гривень. Ціни такі нормальні, я вам скажу. Не дуже такі дорожезні. Ну, кущі самі бачите. Кущики, кущики. Нічого, висадимо в ґрунт, підуть рости. Ну, зараз бачимо другу посилку. Це у нас дівчинка недавно відкрила розплідничок такий. Ілона звати, Зелена Флора. У неї є в Ютубі теж канал. От позамовляла в неї рослини. Так, замовила дві е, вівсяниці. Така ось голуба-голуба. Я, мабуть, їх лишу тут на дворі, краще хай мочаться. І знаєте, вона така просто цупка-цупка, як проволока. Не м'ягенька, кота у мене вона м'ягесенька, а це прямо така дротяна. Костриця якась ухте, ухті, укті, акті. Щось таке, ну така цікава. І замовила ще таку щось голден. Костриця голден якась там зігнулася. Тапис. Побачимо. Ну, буду саджати, зразу скажу, в тіньочку теж така, знаєте, їжачок такий собі. Їжачок, їжачок. Скажу, ціни у неї теж дуже такі приємлемі. Так, у нас е, костриця шістдесят, оце ця е, Голден сімдесят ця. Так, замовила. Так, я тебе не замовляла, кицюня, йди. Це у нас моління, от варігата колись у мене була. Знаєте, просто замовила подивитись. Ну, тепер замовлю собі ще. Дуже-дуже гарно. Моління варігата, у нас скільки вона? сто гривень. Красунечка така. Да? Кицюня, я не про тебе. Це у нас е, сеслерія. Ну, це сеслерія, яка повинна весною цвісти. Так, це у нас лісохост варієгата, тільки він захворів е, ржавчиною. Треба це все буде зрізати і обробити от іржі. Це іржа тут. Бачу, ось трошечки є, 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 ось до. Варігатність видно. Так. І е, міскантус е, Кляйн Сіберспайн. Ну, теж висаджу в ґрунт. Ну, бачу, що лист, листочки вузесенькі. Хоча, знаєте, при висадці в ґрунт можуть стати набагато ширшіше. Ну, побачимо. Теж оце висаджу. Я ж кажу, це вже буде аж на наступний рік. У нас я буду вже порівнювати, є у мене таке чи ні. Ну, і два пухироплідника, саламандра і мозаїка.
Так, це у нас саламандра. До речі, дорогі. Саламандра двісті двадцять оця, а мозаїка двісті. Ну, гарні, гарні. Ну, похироплідники, так. Ну, гарненьке все, я вам скажу. Це, що лисохвіст, він е, захворів іржою, це не страшно, не біда, ми його обробимо і все піде рости нормально. Дивіться, він сухенький, так що полишаю горщики, зараз і ті винесу, хай тут лежать, мочуться. Так що можна ще робити замовлення. Ще хочу ось моліню варігату замовити. Дуже гарна така травичка. І лісоход ще замовлю. Оцю ще можна осоку замовити одну. Така вона цікава. Я вам кажу, як, як з проволочки. А це такий просто їжачок. Так що, друзі, ось так отримали. Ну, я ж кажу, що міскантуси, це все пінісетуми, буду вже бачити аж на наступний рік. От що це ти вже там жуєш, е? <laughs> Ще жує стоїть. Зараз покидаю ці рослинки, нехай мочуться поки так на дощику. Ой. Ну, такі мої новиночки сьогодні. Так що деякі рослини побачимо тільки на наступний рік, щоб порівнювати, чи є вони в мене на продаж, чи нема. Бо купую, купую, ну тепер буду все підписувати. Я вже цього, цього року все підписую, все, що було з назвами, тому що потім біда. Так як у мене багато чого росте, ну, багато чого росте, продавати ще не важко, бо тільки по кущу новинок багато порозросталися, але не знаю назви. Ну, ось так, друзі. Отакі новиночки, так що кому що сподобається, пишіть, я вам ще раз повторю, напишу, де що замовляла, щоб, можливо, ще з вас хтось захоче таке. Особливо пухироплідники. Я знаю, що Ніла Близнюк їх довго шукала. Ну, не знаю, чи, можливо, вони в цій ілонки ще лишилися, бо вона ще тоді казала, що в неї їх дуже мало. От сухеньке треба розривати плівочку і хай все мочиться під дощиком.
Так що, друзі, а на рахунок посилок, якщо буде погода, буду потрошечки копати. Копати, якщо не встигну на суботу, то значить в неділю вишлю всім, кому обіцяла в суботу. Тому що, бачите, погода вносить свої корективи, проти погоди не попреш. Так що так. Все, бажаю всім гарного дня. Нарешті ми дочекались дощику. Все буде наша Україна. І всім пока.